Слава Ісусу Христу! Молимося. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Царю Небесний, Вчителю душі істини, що всюди єси, все наповняє скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, очисти нас від усякої скверни і спаси блага душі наші. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Продовжуємо наше знайомство вивчення катехизму Католицької церкви, сторінка сто шістдесят сім, артикул шість. Ісус вознісся на небеса, сидить праворуч Бога Отця Всемогутнього. Господь же Ісус, Ісус, промовивши до них так, вознісся на небо і восів праворуч Бога. Цитата Євангелія від Марка шістнадцять дев'ятнадцять. Христове тіло було прославлене під час самого Воскресіння, про що, про що свідчать нові і надприродні властивості, якими відтепер його тіло володіє постійно. Але протягом сорока днів, коли він їв і пив зі своїми учнями і навчав їх про Царство Небесне, його слава залишалася ще прихованою під виглядом звичайної людської природи. Остання поява Ісуса завершується безповоротним входом Його людської природи в Божу славу, символізовану хмарою і небом, де Він сидить віднині праворуч Бога. І тільки винятково й унікально Він з'явиться Павлові, немов якомусь недоносові, це послання, цитата до Коринтян, у своєму останньому явленні, які, яким учинить Павла апостолом. Прихований характер слави Воскреслого упродовж цього часу виявляється в його таємничих словах до Марії Магдалини. Цитата: «Не зійшов бо я ще до мого Отця, але йди до моїх братів і повідай їм, я йду, я іду я до мого Отця і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Це цитата Євангелія від Івана двадцять сімнадцять. Це вказує на відмінність слави Христа Воскреслого і слави Христа, що сидить праворуч Отця. Після Вознесіння водночас історична і трансцендентна означає Подія Вознесіння водночас історична і трансцендентна, тобто поза часом, позачасова. Означає перехід від одної слави до іншої. Цей останній етап тісно пов'язаний з першим, тобто із зішестям з неба, здійсненням у втіленні. Тільки той, хто вийшов від Отця, може до Отця повернутися, і це Христос. Ніхто не ввійшов у небо, крім того, хто зійшов із неба, Син чоловічий. Полишена своїм природним силам, людська природа не має доступу до Бога Отця, до життя і щастя Божого. Лише Христос міг відчинити людині цей вхід так, що ми, члени Його тіла, маємо надію приєднатися до нього, до Нього там, де Він, голова наша і наше начало, йшов перед нами. Тобто бачимо, щоб ми отримали те Боже Царство в повноті, Христос мав страждати, мав померти, мав воскреснути, і цим самим дав початок можливості людям входити до Божого Царства в майбутньому з нашими прославленими тілами після Воскресіння. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе. Цитата послання Євангелії від Івана дванадцять тридцять два. Підняття від землі на хрест означає і заповідає вознесіння на небо. Воно є його початком. Ісус Христос, єдиний священник Нового Вічного Союзу, війшов не, руку, в, війшов не в рукотворну святину, а в саме небо, щоб тепер з'явитися за нас перед обличчям Божим. У небі Христос безперервно виконує своє священнослужіння і може спасти повік тих, які через нього до Бога приступають, і Він завжди живий. Послання Павла до Євреїв сім двадцять п'ять. Як архієрей майбутніх благ, він є центром і головним служителем літургії, яка прославляє Отця, що на небі. Христос віднині сидить праворуч Отця. У словах праворуч Отця розуміємо славу і честь Божества, де той, хто існував як Син Божий перед усіма віками, як Бог та єдиносущний із Отцем, сів тілесно після того, як воплотився і як тіло його було прославлено.
Сидіння праворуч Отця означає початок царювання Месії, сповнення видіння пророка Даниїла про Сина Людського, цитата. «І дано йому владу, славу і царство, і всі народи, племена та язики йому служили. Влада його, влада вічна, що не минеться, і царство його не занепаде ніколи». Книга Даниїла сім, чотирнадцять, Старий Завіт. Це пояснення символу віри, що сидить праворуч Отця. То означає, що Христос має і користується тою владою, яку Бог, якою, якою володіє сам Бог. Від цього часу апостоли стали свідками царства, якому не буде кінця. Так, отже, з тим, з тим, з тою подією Вознесіння Господнього відкрилося якраз, почалося царювання, царювання Месії, Месії Христа. Коротко про цей артикул шостий. Вознесіння Христа означає остаточне входження людської природи Ісуса в небесне володіння Отця, звідки Він повернеться, але яке до того часу приховує його від людських очей. Та, отже, тут говориться про той період, сорок днів, коли Христос був на землі своїми учнями, так, він вже був прославлений, але те, що прослава не була в повноті здійснення. Отже, цей час, коли він ще був в людській природі, ходив, з'являвся свій апостол, він вже був прославлений, прославлений, але та прослава ще не була в повнотою тої прослави, яку він отримує, коли, коли вознісся на небо і сів праворуч Отця. Ісус Христос, глава церкви, випереджує нас у прославленому Царстві Отця, щоб ми, як члени Його тіла, жили надією, що певного дня будемо з Ним навіки. Увійшовши раз і назавжди в небесне святилище, Ісус Христос безперервно заступається за нас як посередник, що повсякчасно дарує нам посилання Святого Духа. Так, отже, коли Христос вознісся на небо, Він також не просто сидить праворуч Отця, а захищається за нами. Так, Він там боронить нас, бажає нам добра, щоб, щоб Отець також ем, полюбив нас тою любов'ю, якою полюбив Син. Хоча вони однаково нас люблять, але бачимо такий спосіб, ніби показано, що Ісус Христос не просто терпів, не просто друга особа зазнала терпіння, страждання, але тим самим друга особа не мов би, не просто не мов би, але реально відчула ті всі болі і страждання, які відчуває кожна із нас людина. Через те Він перед Отцем, будучи праворуч нього, маючи ту владу Божу, також доносить до Отця то, ту, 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 ті, ті страждання, які переносять люди, і Він хоче нас перед Отцем виправдати. Артикул сьомий. Звідки Він прийде судити живих і мертвих? Так, отже, з неба, другий прихід Христовий, який називаємо парусією, грецьке слово, так, це називається друге шестя Ісуса Христа, на яке всі ми чекаємо. Це буде період, коли відбудеться загальний суд. Він вернеться у славі. Христос уже царює через церкву. На це бо Христос умер і воскрес, щоб і над, щоб і над мертвими, і над живими панувати. Послання до Римлян чотирнадцять дев'ять апостола Павла. Вознесіння Христа на небо означає участь Його людської природи у Його божественній силі і владі. Ісус Христос є Господь, Він посідає всю владу на небі і на землі. Він вищий від усякого начала, власті, сили і володарства, бо Отець усе підкорив під його ноги. Христос є Господом Всесвіту та історії, у ньому історія людини, як і все створіння, знаходять своє остаточне поєднання між главою Христом, своє трансцендентне завершене. Як Господь Христос, також глава церкви, що є тіло Його, що є тілом Його. Отже, церква, як ми вже не раз чули, це є Його тіло, церква – це ті люди, які належать до спільноти, яка об'єднується одною ідеєю, коли визнає, що Христос є Господь, вірить в Пресвяту Трійцю. Якраз це всі люди, які йдуть, вірять в Пресвяту Трійцю, визнають її, якраз вони і є церквою, є церква, яка є тілом Христовим. Вознесений на небо і прославлений, виконавши в повноті свою місію, він залишається на землі у своїй церкві. Відкуплення стає джерелом влади, яку Христос силою Святого Духа здійснює над церквою, яка є Царством Христовим, уже таїнственно присутнім, зародком і початком Його царства на землі. Отже, церква – це якраз і є той, те Боже царство, яке вже існує тут на землі. Всі учасники тої церкви, так, вони якраз і є тими, хто можуть відчути це Боже царство тут на землі. З часу Вознесіння Божий задум увійшов у своє сповнення. Ми вже живемо в останню годину, так отже вже настали для нас останні часи. Оновлення світу безповоротно установлене і вже тепер наперед реальним способом здійснюється справді уже на землі церква визначається правдивою святістю, хоч і недосконалою. Царство Христа вже виявляє свою присутність чудесними знаками, які супроводжують його звіщання церквою.
В очікуванні того, що все йому буде підкорене. Присутнє вже у його церкві, царство Христа ще, однак, не звершилося силою і славою великою, приходом царя на землю. Царство ще зазнає ще нападів злих сил, якщо, як, навіть якщо вони були вже в основі переможені Пасхою Христа. Отже, диявол вже переможений Христовим Воскресінням, але ще має певну владу до того часу, коли Христос вдруге не прийде на землю. Поки все йому не буде підкорене, тобто Христові, поки не постануть нові небеса та нова земля, на якій перебуває праведність, церква прочанка у своїх таїнствах і структурах, які належать до теперішнього віку, носить образ цього минущого світу, вона перебуває серед творінь, які стогнуть від болів народження і очікують об'явлення синів Божих. Тому християни моляться, особливо у Євхаристії, тобто на літургії, за прискорення приходу Христа, говорячи до Нього: «Прийди, Господи». Перед Вознесінням Христа Христос сказав, що ще не прийшов час славного встановлення очікуваного Ізраїлем Месіанського царства, яке має принести всім людям, які, як говорили пророки, остаточний порядок справедливості, любові і миру. Теперішній час, говорить Господь, це час духа і свідчення, але також час помітний утиском і випробуванням лихом, що не минає церкви і розпочинає боротьбу останніх днів. Це час очікування й чування. Славний прихід Христа – надія Ізраїля. Після Вознесіння прихід Христа у славі вже близький. Навіть якщо не наша справа знати час і пору, що їх Отець призначив у своїй владі. Цей есхатологічний кінець може статися кожної хвилини, навіть якщо він затриманий, він і кінцеве випробування, що його випередить. Прихід Месії у славі можливий кожної хвилини історії і залежить від того, доки його визнає увесь Ізраїль, на який засліплення спало частинно за невіру в Ісуса. Святий Петро говорить про це юдеям після П'ятидесятниці, тобто після зіслання Святого Духа. Тож покайтеся і не верніться, щоб, тобто він говорить до євреїв, щоб ваші гріхи були стерті і щоб так прийшли до, від Господа часи відпочинку, і Він Прислав призначеного вам Христа Ісуса. Треба було, щоб його прийняло небо аж до часу відновлення усього, про що Бог споконвіку говорив устами своїх святих пророків. Книга Діянь три, дев'ятнадцять, двадцять один. Святий Павло вторить йому: бо коли їхнє відкинення примирення для світу, то що буде їхнє прийняття, як не життя з мертвих? Послання до Римлян одинадцять п'ять. Вхід повноти їх юдеїв до месіанського спасіння услід за повнотою поган дасть Божому народові дійти до міри повного зросту повноти Христа, коли Бог буде усім у всьому. Тобто тут десь говориться про те, що багато юдеїв також мають прийняти Месію Христа, який уже прийшов на землю і вознісся на небо. Так би мовити, це буде ознака того, коли юдеї будуть навертатися до Месії, до, до, до приймати Христа, означає, що це, мабуть, буде час, коли буде друге пришестя Христове. Це, так би мовити, один з таких, таких ознак того, що це буде відбуватися. Останнє випробування церкви. Перед приходом Христа церква має пройти через останнє випробування, яке захитає віру багатьох віруючих. Переслідування, яке супроводжує її земну мандрівку, розкриє таїнство беззаконня і у вигляді псевдорелігії, що принесе людям явне вирішення їх проблем ціною відступництва від правди. Найбільший релігійний обман – це обман Антихриста, тобто обман псевдомесіанізму, коли людина прославляє саме себе, себе саму замість Бога і його Месії, який прийшов у тілі. Десь ці часи вже зараз спостерігаємо, що людина акцентує на власній силі, на власному е, певному такому м, сконцентрована увага на самій собі, собі, і вважає, що вона їй не потрібен Бог, що вона самодостатня, що вона вже не мов би Бог. Це, так би мовити, якраз є ті випробування, які мають прийти на церкву, коли люди не бажають бути в церкві, не йдуть до церкви, коли вони кажуть, що їм цього не потрібно. Отже, це також є ті ознаки, які вже можемо тепер спостерігати. Час приходу Месії. Цитата. «Цей обман з боку Антихриста вже виявляється у світі кожного разу, коли хтось задумує сповнити в історії месіанську надію, яка може завершитися лише поза історією через есхатологічний суд. Церква відкидає цю фальсифікацію прийдешнього царства навіть у пом'якшеному вигляді, названу міленаризмом.
Що це таке, я не зрозумів. Міле, напевно, міленіум, тисячоліття, так, напевно, якийсь прихід Христа, чи прихід якогось Месії в часі якогось ювілейного року, мабуть, так десь це означає. А передусім, тобто не ювілейного року, який є цього рік в церкві, а, як би мовити, бо якщо подивимося в історію, що коли приходив тисячний рік, люди дуже е, чекали на прихід Месії, вважали, що це буде кінець світу, то щось подібне було у двотисячному році, так, коли наступав. І зараз люди можуть бути такими, що чекати якихось таких певних дат, щоб, е, що ніби це буде дата, коли має прийти Христос. Ніхто тої дати не знає, але деякі люди говорять про це і, так би мовити, видають себе за певних месій, так, за тих пророків, які говорять, коли має бути настати кінець часів. А передусім від політичної, під політичною формою світського месіанізму, який у своїй суті є спотворений. Церква увійде у славу Царства Божого тільки через цю останню Пасху, у якій вона піде за своїм Господом у Його смерті і Його воскресінні. Отже, царство здійсниться не через історичний тріумф церкви, згідно з поступовим розвитком, а через перемогу Бога над кінцевим наступом зла, перемогу, внаслідок якої з неба зійде його наречена. Тріумф Бога у подоланні зла набере форми страшного суду після остаточного космічного потрясіння цього минущого світу. Це енцикліка, тут навіть послання на книгу Откровень. Щоб судити живих і мертвих. Услід за пророками та Іваном Хрестителем Ісус звіщає у своїй проповіді суд останнього дня. Тоді буде виявлена поведінка кожного і таємниці сердець. Тоді буде засуджено провинне невірство, яке нехтувало благодать, даровану Богом. Ставлення стосовно потреб ближнього виявить, чи хтось прийняв чи відкинув благодать і любов Божу. Ісус каже останнього дня: усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Христос – Господь життя вічного. Повне право остаточно судити діла і серця людей належить йому як відкупителеві світу. Він придбав це право своїм хрестом, тому Отець Синові дав суд увесь. Цитата Івана п'ять, двадцять два Євангелія від Івана. Однак Син прийшов не судити, а спасти і дати життя, що є в ньому. Через відкинення благодаті у цьому житті кожен уже судить себе самого, отримує згідно зі своїми ділами і може навіть занапастити себе навіки, відкинувши духа любові. Отже, суд полягає в тому не тому, що Христос хоче нас судити чи бажає нам дати вирок суду. Кожен своїми ділами себе себе судить. Так? Він просто побачить, наскільки він відповідає тим критеріям, які Христос сказав, тими критеріями є Божі заповіді, і кожен сам побачить, чи він здатний увійти в Боже Царство, чи просто ті його діла і вчинки не зможуть, не зможуть його туди допустити. Але пам'ятаємо, що якщо ми будемо щиро каятися і довіряти Богові, Господь може це нам все пробачити і дозволити нам увійти в Боже Царство. Але якщо ми будемо відверто відрікатися Богу, відверто зневажати, так, і відкидати духа любові, тоді ми самі себе прирікаємо на неотримання того Божого Царства. І коротко по е, сьомому артикулу. Христос Господь уже царює через церкву, тобто Христове царство вже почалося на землі. Але ще не все в цьому світі підкорене йому. Тобто у світі ще існує також і зло, хоч існує Боже царство, так, але також існує зло. Тріумф Царства Христового настане лише після останнього наступу сил зла. Тобто, коли має прийти Христос, коли буде, як кажеться в Старому Завіті, мерзота запустіння. У день суду наприкінці світу Христос прийде у славі, щоб остаточно завершити тріумф добра над злом, які, як пшениця і кукіль, росли водночас упродовж історії. Коли наприкінці часів прославлений Христос прийде судити живих і мертвих, Він виявить таємні думки сердець і віддасть кожній людині відповідно до її діл і відповідно до її прийняття чи відкинення благодаті. На цьому сьогодні ми завершуємо другу главу першої частини, сторінка сто сімдесят три. Всім дякую, якщо є якісь питання, то давайте.
Тоді молимося. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим, Пресвята Богородице, спаси нас. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Усім дякую. Мирного вечора, Божого благословення, опіки Пресвятої Богородиці, добраніч ангеликів на ніч. Всім дякую і мирного вечора. Бачу, що сьогодні тільки з парафіян Віктор, усі інші це є родина, мама, сестра, дружина, син. Парафіяни щось сьогодні забастували.
Парафіяльна родина.
Парафіяльна родина, та. Віктор вже як родина, пара... родина Романовичів. Дякую всім. Е, Тетяна, то Тетяна сестра, чи то Тетяна парафіянка? Чи то Тетяна Гвоздецька, чи то Тетяна?
То Тетяна Парафіянка.
А, то бачите, то я думав, що Віктор один, то і Тетяна парафіянка, бо думав, що то сестра Тетяна. Ну то добре, то вже не так, не так сумно вже. Добре, дякую тоді. Дякую всім, гарного вечора, з Богом.
І я дякую. Спокійної ночі.
Дякую, добраніч. Бо ця ніч була нес- Дякую, та, бо ця ніч трохи була неспокійна, але дякую тобі, я думаю, що всі живі, здорові.
Так, слава Богу, солодких снів.
Дякуємо, дякуємо, спокійної ночі.
Дякую, мамо, дякую.
Мгм.
Вам ще, до- вам ще доброго дня.
Та, дякую, дякую.
Все з Богом, слава Христу.